Таке питання. Чи знаєте ви, що в Україні є така сімейна пара, яка одружена вже нічого собі 75 років?
Це Мірзоян і Тоня Матвієнко.
Угу. Наталя Могилевська і Пікало.
І Пікалов.
Так, ні, насправді це Василь, йому 96 років, та Парасковія 92 їй роки. Кириченки її прізвище. Секрет їх довгого подружнього життя, вони сказали, ніколи не сваритись.
Ага, ні, секрет це, щоб вона була в ліжку як
Анджеліна Джолі.
Шльондра, а на кухні як господиня і щось там ще.
шльондра, а на кухні як господиня. І щось там ще третє. Оце воно в натурі робоча схема. Добре, добре.
Я уявляю, як...
Ти думаєш, Прасков'я <laughs> 96, там Василя.
Я уявляю, да.
Василь, іди на, <laughs> будь ласка, сюди.
Я, чесно кажучи, не хотів би, щоб у постілі була як шлюха моя жінка.
Чому?
Ну.
А просто, щоб не просила гроші, так?
Це ж.
Да?
Це, блядь, кожен раз по 100 баксів платить. Це ж піздець.
Ну так. І що? Вони сказали, що їх секрет – це ніколи не сваритись. А хто свариться, той розлучається. Так ось, питання.
Логічно.